Постать Павла Скоропадського є чи не найсуперечливіша в українській історії. Чому? Тому що якщо ми відкриємо українські підручники з історії, то ми багато можемо про нього прочитати. Але прочитавши багато, ми не знайдемо, як правило, того матеріалу, чогось нового, чогось суперечливого, чи чомусь таке про те, що ми вже не знаємо. Я постараюсь розповісти про Скоропадського трошки в іншому світлі. Жив досить безбідно. Закінчив вищі військові заклади на той час. Хотів бути військовим з самого малку. Приймав участь у російсько-японській війні 1904-1905 року. Був нагороджений військовими орденами колишньої царської Росії. Про військові заслуги Павла Скоропадського навіть свідчить те, що йому було надано посаду флігель-ад'ютанта царя. А таке звання присуджувалось вже тим особам, які досягли певних успіхів у військово-політичному житті. Коли розпочалась Перша світова війна, Павла Скоропадського було призначено командувати 34-м армійським корпусом, який тримав оборону на Південно-Західному фронті. Воював цей корпус досить вдало. Його підлеглими командирами, сусідами були майбутні визначні діячі Білого руху майбутнього. Це Духонін, Корнілов, Денікін. Спочатку його першим військовим начальником вже на рубежі 1917 року був генерал Корнілов. Коли відбулася лютнева революція 1917 року, російські частини, які воювали на Південно-Західному фронті, самовільно покидали фронт і відступали. Українські частини тримали дисципліну. Чому тримали дисципліну? Тому що Південно-Західний фронт воював на території України, і залишення військових позицій українцями означало те, що до них додому прийдуть німці і австрійці. Через те українці фронт тримали, це з першої причини, а з другої причини, що все-таки українці були більш войовничими і дисциплінованими, чим самі росіяни. Влітку 1917 року Скоропадського викликав вищий військовий начальник Корнілов, який тоді командував військами Південно-Західного фронту, і дав команду українізувати 34-й корпус. Скоропадський спочатку пручався. Чому він пручався? Тому що він був вихований на великоросійській історії, великоросійській культурі. Взагалі про Україну тоді ніхто нічого толком і не говорив. А саме головне, він не знав, як це все робити. Але Корнілов дав чітку команду: 1,5-2 місяці і корпус має бути українізований. Повернувшись у корпус, Скоропадський розмірковував, як це зробити. В першу чергу він вирішив, що солдат і офіцерів, які були росіянами від народження в національності, відправити інші військові частини Південно-Західного фронту, а в свою частину набрати офіцерів і солдат українців. Що він це і розпочав робити. Коли вже велика робота ця була зроблена, він навіть від'їжджав до Києва в Генеральний секретаріат військових справ, яким тоді керував Петлюра, особисто познайомився з Петлюрою. Особисто він також просив його про зміцнення корпуса українськими вояками, що Петлюра також робив і допомагав. І станом вже десь на осінь 1917 року корпус у основній своїй масі був українізований. Згідно з вказівкою тимчасового уряду, корпус складався із двох дивізій – 151 і 102. І ці дві дивізії мали вирушити на російсько-німецький фронт. І в той час відбувся більшовицький переворот у листопаді. Російські частини тоді масово залишали фронт, відходячи в тил. Павлу Скоропадському прийшла вказівка негайно перебазувати корпус на Поділля. Але в цей час надійшла інформація від Центральної Ради, особливо від Петлюри, про те, що на Поділля рухається перший гвардійський так званий корпус в Більшовичині, яким керувала більшовицька Бош і який буквально чинить безчинство на своєму шляху і знищує все. І цей збільшовичні ці частини рухаються на Київ з метою, щоб захопити Київ і розігнати Центральну Раду і залити Київ кров'ю. Павло Скоропадський, як військовий, не міг не виконати цього наказу. Навіть не дивлячись на те, що сам Петлюра і українські комісари просили направити корпус на фронт. Бачачи цю ситуацію, що він вирішив? Одну дивізію направити на фронт, 102-гу, а 151-шу дивізію направити на захист Києва. І коли це вже ці всі процеси відбувались, а ще процеси, які були, що в корпусі також працювали і солдатські комітети, так звані, і більшовицькі групи тоді були, які також проводили свою більшовицьку цю роботу. І коли одна із дивізій вже вирішила до Києва, а друга мала вибути на фронт, Павло Скоропадський зустрівся з своїм начальником штабу, це був полковник Сафонов, Сам росіянин, але дотримався проукраїнських позицій. І вони вирішили таємно, що другу дивізію, яка мала вибити на фронт, також таємно перекинути на захист Києва для того, щоб не розгромили ці більшовики. Таке рішення було прийнято. До речі, поступ зроблено було дуже грамотно. Ці більшовицькі окремі там відділи, їх було досить небагато, які дотримувалися більшовицької політики, їх було закрито в спеціальні вагони, і саме ці відділи більшовицьких відправлено на фронт. А дивізія, яка мала також відбути на фронт, перечепила ешелон і відправили одну дивізію відправили на Жмеринку, а другу дивізію відправили на Козятин. В той час, коли дивізії рухали в цей час на оборону Києва, то Павлу Скоропадському приходили гнівні телеграми тоді від командуючого Збройними силами так званої Російської Республіки Криленка, який погрожував розстрілом. Але Скоропадському вже було байдуже. Ця звістка про те, що корпус український виїхав на оборону Києва, була зустрінута Центральною Радою з надзвичайно великим захопленням. Тому що цей корпус врятував, по суті, Київ від більшовиків. Якби не корпус Павла Скоропадського, то більшовики б захопили Київ ще наприкінці листопада 1917 року. Корпус, одна частина його була розквартирована в Жмеринці, а частина у Козятині. Це не давало змогу більшовицьким частинам як заходу, так і сходу рухатись до Києва. Багато цих більшовицьких частин були захоплені зненацька, українці їх роззброювали і цілими ешелонами без зброї відправляли на території Росії. Але Центральна Рада припустилася грубої помилки і досить зневажливо поставилась до Павла Скоропадського і його корпусу. Чому? Що корпус загально нараховував 40 тисяч людей. Це була величезна сила українізована. Павло Скоропадський просив дати корпус відповідні вагони, які б утеплювались там буржуйками, цими пічами для того, щоб солдати не мерзли. Далі забезпечити військових теплим одягом, зброєю. Але Центральна Рада нічого цього не дала. Чому не дала? Тому що позиція голови Центральної Ради Грушевського була яка, що порядок в державі має забезпечити міліція, армія має бути чисто добровільною, а більшовицька Росія – це є найкращим другом для пробільшовицьких партій України. Чому? Тому що Грушевський сам стояв на просоціалістичних цих всяких ідеях, які мало чим відрізнялися від більшовиків. І таким чином пішли процеси ті, що корпус сам розпускався. Від нестерпних умов багато українських солдат самі покидали ці частини і від'їжджали до себе додому, бачачи, що влада Центральної Ради відноситься до них байдуже. Тим більше в самих регіонах почались процеси, які важко було Передбачити і спрогнозувати. Для прикладу, коли Павло Скоропадський спілкувався з одним із селянином на початку січня вже 1918 року, коли більшовики вже наступали на Київ, він випадково заїхав до нього переночувати. Цей селянин розказав про те, як вони грабували місцевого поміщика. І в результаті цього пограбування селянину достались два куска заліза і якась частина від обіднього стола цього поміщика. І на запитання, чому так сталося, той відповів: ну всі грабували, і я пішов грабувати. І на запитання, чи поміщик був вредний, той селянин відповів, що жили з поміщиком селяни досить добре, поміщик давав хороші заробітки. А чому так сталося? Ну, сталося, ну і сталося. І Павло Скоропадський розумів, що розпочалась певна стихія, яку вже контролювати чи стримати було досить важко. Коли більшовики зайняли Київ у лютому 1918 року, Скоропадський деякий час тоді перебував у Звенигородці, потім він нелегально жив, цілий місяць жив у Києві, поки його не зайняли українсько-німецькі війська. І коли 2 березня зайшли німецькі війська, він тоді вийшов зі своєї квартири і поселився в одному з готелів, по-моєму, Кане він тоді називався на Хрещатику, потім цей готель було знищено більшовиками у вересні 1941-го, як і весь Хрещатик. І проживаючи там, Скоропадський роздумував, що далі робити, як будувати українську державу. Чому? Тому що в країні була півмільйона німецька австрійська армія, влада Центральної Ради була непевна, там переважали просоціалістичні настрої, пробуржуазних партій було також досить мало, і вони не відігравали великої ролі. Селянство було налаштовано українське, пробільшовицьке, і в тому плані, що далі продовжувати грабувати ці поміщицькі усадьби. Чому? Тому що Центральна Рада прийняла третій універсал, згідно з яким скасовувалась приватна власність на землю. І селяни самовільно цю землю забирали поміщиків, палили поміщицькі ці всі усадьби, але взамін нічого не давали. Вони були не в змозі самі засіяти ці всі площі. В той же час, згідно за умовами Берестейського договору, Україна мала забезпечувати великою масою продуктів німців і австрійців, бо там же ці країни вже продовжили Першу світову війну, і там був голод. І тобто в державі наступав повний розбрат і розгардіяж. Бачачи, що відбувається, в Скоропадського були ідеї демократизувати країну, тобто створити нову політичну партію центристського типу, яка б об'єднувала широкі верстви українського громадянства, тобто яка стояла не на лівих, не на правих позиціях, а на позиціях центризму, культурної самобутності українського народу і в той же час взаємного культурного розвитку інших народів.
І коли він почав створювати цю партію, навіть тоді написав статут, навколо нього почали згуртуватися певні групи там офіцерів. Говорячи про ідею гетьманського перевороту, слід відзначити про те, що сам Скоропадський на своїх спогадах пише про те, що він про цей переворот не думав і здійснювати його не хотів. Але перша ідея про необхідність цього появилась тоді, коли він на початку квітня 1918 року прочитав публікацію в одній з газет київських, яку написав некий Парчевський. Парчевський, він був головою юридичного зібрання міста Києва. У квітні у Київ прибули представники майнових класів хліборобів, які почали вимагати скасування рішення Третього універсалу Центральної Ради про те, що вся земля має бути забрана поміщиків, передана селянам. І в процесі цього всього обговорення один із промовців висловив також за ідею сильної демократичної військової руки, яка б навела в державі порядок. Як до цього поставились німці і австрійці? От в українських підручниках з історії написано про те, що будинок Центральної Ради, отам, де зараз будинок вчителя, оточили військові підрозділи німців, і таким чином відбувся гетьманський переворот за допомогою німців. Так от, все далеко не так. З початку квітня, коли влада німецько-австрійських військ утвердилась в Україні, німці-австрійці бачили, що Центральна Рада не може навести лад в державі. І вони також шукали якоїсь можливості для того, щоб все-таки забезпечити лад. Німецьке австрійське командування звернуло свій погляд на Павла Скоропадського. Павла Скоропадського запросив на аудієнцію командувач німецькими військами тоді генерал Гренер, з яким він зустрівся. Між ними відбулася особиста розмова. І саме тоді перше виникло питання про переворот. До майбутнього гетьмана Павла Скоропадського було представлено одного з таких поміркованих та талановитих німецьких офіцерів, це капітана фон Альцвебена, який був також дворянського роду, і який забезпечує зв'язок між Скоропадським і німецьким командуванням. Німецьке ж командування відразу заявило про те, що вони не будуть брати ніяку участь у цьому заході, і щоб Скоропадський здійснив це своїми силами. Павла Скоропадського вже на той час нараховувалось десь приблизно одного полку, офіцерського полку його однодумців. Вже наприкінці квітня, 29 квітня, коли відбулись збори цих хліборобів на хліборобському з'їзді, один із хліборобів виступив і сказав про те, що слід проголосити гетьмана Павла Скоропадського для того, щоб він навів лад у державі. Саме це і було зроблено.
Але влада сама в Києві перебувала в руках військ Центральної Ради. Німецькі війська сиділи в казармах своїх і ніякої участі в цих діях не приймали. Події для Скоропадського розвивалися не зовсім вдало, оскільки вже на ранок події вимагали, щоб влада повністю перейшла в його руки, а надвечір ще особливо ніяких таких адміністративних будов чи споруд не було в його в руках. Єдине, що станом десь до 12-ї ночі було захоплено Міністерство внутрішніх справ і приміщення Національного банку. І саме тоді шалька вагів стала перекочуватись вже на бік військ чи військових Павла Скоропадського. Ще раз наголошую, дані про те, що цей переворот відбувся за допомогою німців і австрійців, є абсолютно нісенітницею і абсолютно неправдою, що це відбулося саме силами, внутрішніми силами. Після того, як відбувся гетьманський переворот, Павло Скоропадський перебрався у палац, це будинок губерніального старости на вулиці Садовій, недалеко від Нацбанку. Потім він був розбитий, там зараз є житловий будинок. І зразу стало питання, що робити далі. Павло Скоропадський організував досить вдалий державний адміністративний апарат. Так, він покликав чи призначив на посади старих російських адміністративних діячів. Але питання стояло в тому, щоб налагодити швидкий лад у державі. І цей лад було налагоджено. Державний апарат за лічені місяці почав працювати. Було задіяло 150 українських гімназій запрацювало, українські університети. Того, що Скоропадський перебував на демократичних позиціях, свідчить хоча б той факт, що коли відбувся цей переворот, він вже на другий день запросив уряд, зокрема Петлюру, Винниченка не запрошував, Петлюра запросив, але всі соціалістичні партії відмовились і перейшли в опозицію. Стосовно армії, Павло Скоропадський продовжив програму Центральної Ради на те, щоб вже на весну, на кінець весни 1918 року мати 8 військових корпусів, які б налічували десь приблизно 350-400 тисяч війська. І багато вже для цього було зроблено. Крім того, Скоропадський налагодив тоді гідну співпрацю із Донською республікою і з Кубанню. Зокрема, з генералом Красновим у нього були досить такі хороші стосунки. Це було необхідно для української держави, щоб забезпечити тил зі сходу. Німці вже наприкінці літа, на початку осені 1918 року передали українській державі весь флот і все Чорноморське узбережжя. Уже станом на кінець весни 1918 року українська держава мала міцно стояти на ногах, мати ще більш сильний державний і політичний апарат і сильну армію.
Що завадило цьому всьому? Це революція у Німеччині. Оскільки, спілкуючись з німецьким командуванням, Павло Скоропадський дуже добре розумів, що Німеччина не може виграти Першу світову війну, воюючи майже проти всього світу. Але відвідавши у вересні з особистим візитом Німеччину, Скоропадський спілкувався з кайзером Вільгельмом, далі спілкувався з німецькими командувачем, там, Гінденбургом, наприклад. І не дивлячись на те, що Німеччина тоді несла поразки на фронті, от Гінденбург сам сказав тоді Скоропадському, сказав так, що ми несемо поразки на фронті, але я точно знаю, що Німеччина цю війну не програє. Якщо не виграє, то точно не програє. Як сам пише Скоропадський, не дивлячись на те, що Німеччина тоді на французькому фронті зазнала поразки великої, внутрішнє життя в самій Німеччині було досить непогане. Поїзди, як він пише, ходили за розкладом, працювали театри, їздили автомобілі і таке інше. Навіть читаючи мемуари німецьких воєначальників, всі вони пишуть про одне і те саме. Про те, що у військовому відношенні Німеччина на осінь 1918 року стояла досить міцно на ногах. І саме головне, що відбулося тоді, це, як вони пишуть, зрада в тилу, революція. Ото саме, як ми ще вивчали в історії, коли я ще вчився в школі, про те, що якою доброю була подія революції в Німеччині, там Карл Лібкнехт, Роза Люксембург, тоді це група «Спартак», які організували революцію в Німеччині. І це все нами всіма сприймалося як дуже добрий чи позитивний ефект. Насправді ця революція поклала край українській державі. Якби не революція, все було б зовсім по-іншому. Знову ж таки повторюсь, німецьке командування вже на осінь 1918 року, ще до цієї революції, погодилось на формування цих 8 корпусів. Вони сприяли їх формуванню, передавали відповідне озброєння. Крім того, Німеччина передала Україні тоді весь флот, і все йшло до того, що через 6-9 місяців українська армія була б чи не найсильнішою, одною з найсильніших в Європі, а в Східній Європі самою сильною. Але все закінчилось так, як закінчилось. Німці відступили, директорія підняла повстання, армія була в стані формування, були тільки зроблені кадровані частини.
Треба сказати про те, що тоді українська армія за часів Скоропадського кадровано нараховувала всього там 15 чи 20 тисяч вояків. Там так звана була і сіра жупана дивізія, таке інше. А армія Директорії нараховувала більше 400 тисяч. Це була багаточисельна армія, але була слабо дисциплінована і легко піддавалась більшовицькій агітації. Чим все закінчилось? Грудень 1918 року, як я говорив, повстання Директорії. Гетьман Павло Скоропадський разом з німцями виїхав в Німеччину. Директорія встановила на чолі з Петлюрою свій порядок. Тобто це говорить про те, що скільки протрималась Директорія? 1,5 місяця.